Друзі, бажаю здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва і з Херсонщини. З вами Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні спілкуються два голови спілки, голова спілки пасічників Миколаївської області, я, і голова спілки пасічників Херсонської області Федорець Олександр Іванович. Олександр Іванович, доброго дня.
Доброго дня вам.
Де ми зараз знаходимося, скажіть, будь ласка?
Знаходимося в ПГТ Камишани під Херсоном.
Угу.
И на месте постоянной кочевки моей пасеки.
Бачу, тут вулики повинні стоять, ще не стоять, да, от ззаді.
Да, еще на кочевке, на позднем подсолнечнике.
Ще не заїхали, да?
Не заїхали.
Зрозуміло. Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, яка зараз обстановка на Херсонщині щодо бойових дій?
Ну, бывает очень громко. Дуже громко буває. А буває затишье. Всяке буває.
Угу, зрозуміло. Розкажіть два слова в розрізі бджільництва, що тут відбувалося, коли територія була окупована.
Дуже багато погибло бджіл. Погибли пасіки, погибли павільйони. Пострадали люди добре.
Угу. А воровство було з боку окупантів?
Ну, забирали павільйони під свої, так мовити, жилье.
Угу.
Потім спалювали його.
Тобто вагончики забирали, там жили?
Вагончики забирали, да.
А бджіл там Викидали бджіл.
Бджіл викидали. Викидали.
Я чув, що з вуликів робили там бліндажі, щось там таке.
І таке бувало.
Ага, зрозуміло. А зараз, Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, як сезон пройшов в двох словах на Херсонщині?
Ну, в двох словах, За 2 роки бджілки відпрацювали.
Угу. Тобто сезон вдалий, так?
Вдалий сезон. Можна сказати так, що вдалий сезон.
А минулого року ви мені казали, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Стояли на місці.
Отут, да, на цих місцях стояли?
Да, на цих містах стояли, кормили з июня місяця, кормили Цукром, да.
Цукром? Угу. Ну, бачите, друзі, щоб бджоли виживали, ось от кажуть, що пасічник безкоштовно качає мед у бджіл. А Олександр Іванович минулого року вкладав свої кошти, щоб бджоли не загинули.
Так.
Получається так. Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, як ваші думки і думки пасічників Херсонщини щодо ціни на мед, яка зараз склалася в Україні?
Ну, дуже ганебна ця історія, що до війни була така ціна, приємлема для пасічників. А цей період, ну, дуже ганебна ціна.
Що це таке? Логістика збільшилась, ціни піднялися, цукор піднявся, а мед навіть знизився в ціні. Це недопустимо. А імпортери наші здають, ой, як неадекватній ціні, по якій приймають.
Олександр Іванович, як ви думаєте, якщо така ціна буде залишатися, скільки ще бджільництво втримається, а потім піде на спад, на великий спад?
Я вам скажу, зараз наблюдається така тенденція, що пасічники, які позбулися своїх бджіл, вони не розпочинають навіть розвиватися.
Угу. Згортають, да, виробництво?
Згортають виробництво.
Мова не йде там про розширення, про купівлю інвентаря.
Ні, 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 ні.
До речі, я оце теж дивився зараз, що по чому інвентар і скільки коштує. Виробники інвентарю підняли ціну, а ми на свою продукцію, на жаль, ще не встигли підняти.
Ну так не від нас зависить це.
Олександр Іванович, як ви бачите, який вихід з даної ситуації, наприклад, щодо подолання цієї проблеми ціни?
Я думаю, що повинно Міністерство аграрної політики вплинути на цей процес.
Угу.
Не, да, втрутитись.
Втрутитися. Антимонопольний комітет.
Антимонопольний. Це явний зговор, корпоративний зговор експортерів і нічого більшого, я так думаю.
Угу. Договорняк, по-нашому.
Договорняк по-нашому, да.
Зрозуміло. Ну, може, і нам теж треба договоритися, пасічникам.
Ну, опять же, мовити воєнними діями, що мед, содержать мед во дворі дуже стримно.
Небезпечно.
Небезпечно, да.
Можна його втратити, особливо, коли тут літає над головами.
Да, прильоти кожен день.
Оце, до речі, коли ми тут з Олександром Івановичем пили каву зранку, трошки там щось гупало. Я вже в Миколаєві, скажу по правді, відвик від цього. У нас теж таке було минулого року, а тут я пригадав оці емоції негативні, що тут щось гупає, щось там. А так Олександр Іванович каже, що літає над дворами там регулярно.
Да.
Да? Олександр Іванович, а розкажіть, будь ласка, ще пару слів, як пасічники спілки об'єднані, чи зараз роз'єднані, чи зараз кожен там займається своїми справами, рятує життя?
Кожен займається своїми справами. Об'єднання ніякого. Зв'язку з лівобережжям особисто немає.
Угу.
Інформації у мене немає, що там робиться.
Їх же ж там потопило там.
Да. Много вуликів пливло прямо, пливло по Дніпру з тої сторони.
Угу.
На правобережжі є інформація, але хлопці, я ж кажу, що вони не відновлюють свої пасіки, які розбиті, які спалені, які викинуті з павільйонів.
Угу.
Ну, отака ситуація.
Ситуація дуже негативна, дуже складна, так?
Дуже негативна і складна, да.
А як ви вважаєте, нам треба якісь дії з боку наших всеукраїнських організацій щодо там мобілізації ресурсів, як кажуть, бджільництва, там допомоги там пакетами? Ми знаємо, що така допомога там намагалася в цьому році, там інші організації. Як ви думаєте? Це...
Ну, не иначе, тільки через цю програму треба її розвивати, цю програму, щоб розвивалось бджільництво на Херсонщині, нужна допомога.
Ага. Ви там мені казали в нашій бесіді під час кави, що вам допомагали вже з Західної України пасічники, так?
Да, було таке ранньою весною, через одну паству там хлопці допомогли, релігіозні організації допомогли пакетами не в об'ємному кількості, ну, але помогли.
Релігіозної організації, так? Угу. Помогли, віддали дешево і зробили розсрочку відтермінування платежа.
Да, відтермінували платежа, да.
Да. Ага, отак от почули, друзі, що да, дуже дякуємо, да, цим пасічникам, які все ж таки переймаються проблемами півдня, бджільництва півдня.
Ну, це релігіозна організація.
Олександр Іванович, ну, на якоїсь позитивній ноті завершіть, будь ласка, інтерв'ю. Що ви хочете побажати нашим пасічникам в півдня, зокрема?
Пасічникам, значить, триматись, терпіти, буде все добре, буде все Україна і розпочинати розвиток бджільництва.
Перемога за нами, разом до перемоги.
Да, разом до перемоги.
Друзі, дякую вам, що подивилися таке коротеньке інтерв'ю. Ви бачите, що все ж таки спільчанська робота все ж таки триває. Ми спілкуємося, ми поки що об'єднані, як не дивно, незважаючи на все. Зустрічаємося, у нас є плани на майбутнє, і до яких, до речі, треба буде залучити пасічну спільноту. Два голови обласних спілок нічого не зроблять, а якщо ми всі згуртуємося, південь, зокрема, то, я думаю, ми яких ось результатів, особливо щодо ціни на мед, можемо трошки зрушити це, якщо домовимося про, скажімо так, стратегію і політику в цінової там, під час реалізації меду. Добре, друзі, бажаю всім добра, здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!